Сьогодні у нас в місті конкурс краси, і ми проведемо маленьке бліц-опитування. Доброго дня. Чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Не знаю.
А за що ви любите Кам'янець-Подільський?
Ну, за природу, за людей щирих, відвертих.
Що не вистачає сучасним хлопцям?
З чесним хлопцем, толерантності, вихованості.
А чого не вистачає сучасним дівчатам?
Того самого.
А за яким критерієм ви оцінюєте хлопців?
<laughs> За моральними якостями.
Хорошо, дякую.
Дякуємо.
Ви приймаєте участь?
Ні, я передаю корону.
Ау, клас.
Дякую.
Я люблю Кам'янець-Подільський за те, що це місто має надзвичайно велику історію. Всі люди тут як одна сім'я, і загалом мені дуже подобається тут жити. В Кам'янці-Подільському не вистачає нормального мера, напевно.
Мера?
Так.
Чого не вистачає сучасним хлопцям?
Впевненості в собі.
Окей. А чого не вистачає сучасним дівчатам?
Скромності.
Скромності?
Так.
За що ви любите Кам'янець-Подільський?
Саме файне місце. Він що знімають, що за?
Да.
Чого? Макдональдса не ходить.
За що ви любите Кам'янець-Подільський?
Я не вмію говорити.
Чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Нормальних людей.
Хороших девочек, да. Не тільки, короче, снаружи, но и внутри.
А за яким критерієм ви оцінюєте дівчат?
За яким? Ну, сначала за таким, а потом вже внутрь ниряю і дивлюсь, що там.
Хорошо. Чого не вистачає сучасним дівчатам?
Якби воспитання, наверное, да, такого правильного, якби хорошого.
Чого не вистачає сучасним хлопцям?
Хлопцям хороших оцих дівчат не вистачає.
Сміливості.
А чого не вистачає сучасним дівчатам?
Можливо, стриманості.
А за яким критерієм ви оцінюєте хлопців?
Не знаю, це не річ, щоб їх оцінювати.
За що ви любите Кам'янець-Подільський?
За те, що це дуже старовинне місто і воно дуже прекрасне.
А чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Можливо, більше якихось фестивалів таких веселих, молодіжних.
А чого не вистачає сучасним хлопцям?
Сміливості.
Чого не вистачає сучасним дівчатам?
Жіночності та ніжності.
А за яким критерієм ви оцінюєте хлопців?
За те, як вони ставляться до дівчини.
А розмір має значення?
Ні.
<laughs> Дякую.
Чесним дівчатам?
Так.
Нашим дівчатам вистачає все.
Чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Дівчата, чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Не знаю.
За що ви любите Кам'янець-Подільський?
Я люблю вообще постоянно.
Доброго дня. За що ви любите Кам'янець-Подільський?
За фортецю.
А чого не вистачає Кам'янцю-Подільському?
Стипендії.
За якими критеріями ви оцінюєте хлопців?
Тобто? Тобто за якими
Ну, за якими критеріями ви оцінюєте хлопців? Просте запитання.
Просте. Вміння правильно поводитись в критичних ситуаціях.
Чого не вистачає сучасним дівчатам?
Сучасним дівчатам. Та все вистачає, красоти вистачає. В принципі, все вистачає.
А чого не вистачає сучасним хлопцям?
А хлопцям? Та й хлопцям всього вистачає. Чим у нас погані хлопці? У нас хлопці є.
За те, що ти встаєш зранку і можеш собі спокійно подихати свіжим повітрям, а не загазованим, як в інших містах, подивитися на ранковий схід сонця чи так само на захід. І від цього ти милуєшся погодою і Кам'янцем, і загалом Україною. А сучасним дівчатам розуму, думаю. Здебільшого вони чіпляються на гроші, те, що в кишені, не те, що десь в голові.
Доброго дня, дівчата. Бліц-опитування. Чого не вистачає в Кам'янці-Подільському?
Я не знаю.
А за що ви любите Кам'янець-Подільський?
За місто. Мене лучше нічого не питайте.
Ну як, я тут родився, тут виріс, в принципі, ну, рідне місто, його люблю. Ну, от якщо, допустимо, дивитися на місто, так, то перше кидається в очі дуже мало, наприклад, сміттєвих баків. От хочеш показати свою культуру, допустимо, викинути бумажку в сміттєвий бак, його нема. Це раз. Два, не вистачає велосипедних доріжок.
А чого не вистачає сучасним дівчатам?
<laughs> Розуму.
А чого не вистачає сучасним хлопцям?
Впевненості.
Скажіть, пожалуйста, чого не вистачає в Кам'янці-Подільському?
Добрих доріг.
А за що ви любите Кам'янець-Подільський?
Коротше, за дівчину, яка тут навчається і зараз приймає участь у цьому конкурсі. Я дуже спішу до неї, немає часу.
Все, гарного вечора.